В цій частині етеру до нас долучається генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко, заступ... засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Мої вітання, пане Ігоре. Сподіваюсь, матимемо і відео, і аудіозв'язок. Вітаю.
Вітаю вас. Так.
Отже, пане Ігоре, доба, ну трохи більше доби минуло від путінського ем, так званого оголошення, так званого перемир'я, яке він хоче на восьме, дев'яте, десяте травня. І з того часу чимало заяв пролунало. Зокрема, буквально одразу відреагувала Україна, одразу відреагували Сполучені Штати, далі пішли реакції від Європи. Практично всі скептичні щодо оцього триденного перемир'я, тоді як можна вже зараз і не на три дні, а значно довше. В цьому спільні практично всі сторони, які висловились після цієї пропозиції. Зараз ми чуємо Лаврова, який буквально напередодні називав купу умов для того, щоб почати переговори з Україною про мир, про припинення вогню. Ці їхні умови ми знаємо ще з часів двадцять другого року, починаючи з демілітаризації, денацифікації і завершуючи русським язиком. А, але це було напередодні, а от тепер Лавров каже, що Росія виступає за початок прямих переговорів з Україною без попередніх умов і навіть додає, що от це перемир'я – це частина початку переговорів. Ем, як це розуміти?
Це розумієте, що більшість, якщо не всі, дійсно, хто хоче, щоб в Україні був мир, а це означає не тільки в Україні, а в Європі, і фактично буде впливати на безпеку світову, крім однієї людини і невеликої кількості примкнувших до нього, це мається на увазі Путін. І в цьому випадку він підстрахувався, щоб на день, до якого він йшов, анонсували, це можливий день заміни підсумків спеціальної воєнної операції, переход до антитерористичної діяльності. А якщо це так, це буде говорити про те, що бойові дії не завершуються. Але на час, коли це проводиться, цей захід, до якої вони там готуються вже зараз, і раніше було анонсовано, то об'являється, і чим це якби завершається, ми бачили. В таких умовах вряд чи хтось з боку України, за Україну чи якось буде вести бойові дії, крім випадків, де вони не будуть зупинятися, а будуть і такі, мабуть, ділянки, і такі обставини. Но в даному випадку це можна з точки зору росіян перетерпіти чи якось. Головне, щоб з цього приводу безпечно пройшов головний захід в Москві. І, на жаль, з точки зору цієї глобальної гри, скоріше всього, так і відбудеться. Питання у тому, як використати ці умови для України, для справжніх союзників України, ну і потім реакція, якби, яка з американців, але чим далі по часу відношення багатьох країн світу, їх лідерів, народів до американців, скажімо, падає їх рейтинги, падає довіра, так чи інакше, хоча треба чітко розділяти поведінку лідера і керівництва, і американського народу, більшості. А я хотів би ще раз підкреслити, що більшість американців підтримує Україну, і в зв'язку з цим і тут Трампу приходиться якось маневрувати, тому що те, що він себе як поводить до України, це не подобається цій більшості американців. І е, сьогодні там по різним е, підрахункам завершується сто днів. І які результати внутрішні, зовнішні, їх фактично немає. Тобто ті, до чого там були, ну, визначені цей дедлайни, до чого він готувався, е, імітував бурну діяльність, по результатам майже в нікуди. І е, головне тепер ми бачимо, е, ну, Путін через там чуть більше тижня будемо бачити, чим все це обертається, але головне, що ситуація не вирішена остаточно, чи якийсь етап не закритий, і будуть продовжуватися бойові дії, це вигідно Російській Федерації, тому вони так і маневрували, і ви нагадували, яким чином поводився і Путін, і Лавров. І, значить, вони, наскільки це можливо, будуть продовжувати ведення бойових дій. І е, тоді, коли ми зможемо зупинити їх просування, от тоді вони реалістично можуть переходити до переговорів щодо зупинення ведення бойових дій. І тому наше завдання спільно з нашими, підкреслюю вже, справжніми союзниками, полягає у тому, що набрати такий потенціал, це і по людям, по техніці, і по підготовці, який би дозволив зупинити просування ворога по нашій країні.
Ми неодмінно поговоримо детальніше про лінію фронту і окремі її ділянки, де особливо відбувається російський тиск. Але перед тим ще раз доведеться процитувати Лаврова, який, зокрема, каже, що Росія не бачить можливостей для чесного моніторинга дотримання ем, тривалого перемир'я. Це, зокрема, його реакція на от заклик хоча б на тридцять днів. Давайте спробуємо припинити вогонь.
Від Кіта Келлога, ми буквально спецпредставник Трампа по Україні, буквально кілька годин тому він в етері американського Fox News сказав, що ну абсурд оці три дні, а от тридцятиденний режим тиші він міг би стати от власне першим кроком до е, якогось там мирного процесу. Як такі відповіді з Кремля, а Лавров, очевидно, голос Кремля, е, сприймуть в адміністрації Дональда Трампа? Ну і питання, чи може він собі дозволити от просто сказати, я втомився і я іду з цього процесу, якщо громадськість, ви самі казали, достатньо чіткі має позиції щодо цієї війни?
Ну, відносно цієї заяви Лаврова можна сказати, боже ж ти мій, хто би мог подумати, як глибоко копанув. В зв'язку з тим, що тут треба згадати, що враховуючи саме це, складність моніторингу з боку міжнародних організацій, які б були здібні зупинити порушення, все таке інше, Україна, Україна, а не Америка, пропонувала просуватися від простого до складного. Взагалі це, по великому рахунку, закон законів філософії таке пропонує життя, історія ведення війн і таке інше. Але це невигідно росіянам, і тому вони, а ми пропонували зробити це в повітрі, тому що чітко нічого не літає, нічого не залітає, і отак, і то було порушення, але ж контроль і в морі. Коли закриються ці питання, але не так, наприклад, в повітрі, як те, що їм вигідно, тобто по енергетиці ви не бийте, тому що ну, тут у нас слабкі місця, чутливі ми до цього і так далі. А от, а ми тут будемо бити по всьому іншому. Ну і по морі, скільки у них ну, цілий флот загнаний десь там в новоросійські іноземні грузинські порти, якби позорище в черговий раз з Кримом історично за сто там років ми пам'ятаємо всякі значить, історії відбувалися, і коли вони неодноразово топили свій флот кримський на Чорному морі росіянин, от, чи його захоплювали. Тому тут можна було би вирішити питання, а потім перейти до більш складного. Американці, Трамп з наскоком, ковбої, десь там лошадку знайшов, значить, поскакав, ні, все разом і, і дуже швидко. І маємо результати, в першу чергу, для нього ніякі. А, значить, і тільки робота якби далі попереду. А от на короткий час вже проіграна так, вистава була на тридцять годин з цього приводу, як проводилась і чим завершилась, ми бачили. Дуже, на мій погляд, близька буде і на цей парад. Хоча є предісторія по парадам, коли був парад, ну, Путін місто його Санкт-Петербург, якби і там проводився воєнно-морський парад, то була ціла історія, коли росіяни просили американців, щоб американці тиснули на Україну, яка б не наносила удари, тому що це законно, як кажуть, жирна ціль, цілий парад там був, ну і тут також. Але на той час не було підходів цих єзуїтських зборів з боку росіян відносно, значить, тиші. А, а тут вони просунулись далі і от підступно пропонують, ну і вводять, на що відповідним чином нам потрібно буде реагувати. От, і, ну і головне, що це, значить, з точки зору зупинення ведення бойових дій, це робота на майбутнє, досить важка. Потенційні можливості такі є, а все решта від лукавого.
Далі, власне, про лінію боєзіткнення і про, ну, от поточний момент. Guardian пише, що росіяни на Харківщині змінили тактику і ставлять за мету оточити Харків. Наводять, зокрема, аргументацію в тому, що окупаційні війська намагаються розширити вузький плацдарм на правому березі річки Оскіл, неподалік Дворічної Куп'янського району, ну і от таким чином охопити Харків. Чи є перспективи у от тому, що зараз намагаються робити окупанти на харківському напрямку? І, зокрема, ну, Guardian пише про оточення Харкова. Це можливо в нинішньому стані російської армії, нехай і з північнокорейцями?
На поточний час виконання цього завдання у них сил немає. Вони не справились з тим, чим, причому місяцями, щоб захопити той же Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Да? І крім того, якщо взяти, подивитися на мапу південніше, значить, там теж роблять таке пів, напівкільце, не можуть коло і не можуть його теж довести до завершення, а далі вже дії на Лиманському напрямку. Тому ідеї самого плану, як ми пам'ятаємо, в травні буде рік, коли ГУР представив всім інформацію відносно того, що вони добули, наші гуровці, значить, плани проведення наступальної операції на Харків і на Суми. Через там більше місяця почалася операція на Харкові, стан її зараз відомий, небагато що вони досягли, це Вовчанськ і Липці, в ці напрями. І Сумщину взагалі було відсунуло по часу завдяки тому, що Сили оборони України провели там успішний рейд на Курщину, от вісім місяців вже як спочатку. Таким чином Таким упередили ці дії. І тільки зараз вони там набрали силу, там на всякий випадок сформували угрупування військ росіяни більше шістдесяти п'яти тисяч, і літні там, і повітряні десанти, морська піхота, механізовані загони операторів дронів на F P V, F P V дронів на оптиковолокні і так далі, що дозволило все ж витиснити нас фактично по з Курщини, хоча там на кордонах іще йдуть бої, і цим займаються по Білгородщині. Таким чином, оскільки ну, для них принципово, і Путін хоче саме до початку переговорів вирішити це питання, витіснити наші війська. Але якщо крім цього вдалося би, ну, бойові дії ведуться на Сумщині, а додати ще, що бойові дії відбувалися в Дніпропетровській області, це теж можна буде покласти в результати проведення спеціальної воєнної операції, тому що на дев'яте якби, ну, буде, будуть вони це робити, як вони анонсували, якщо нічого принципово не зміниться. І тому, значить, так прямо по Харківщині, то у них є завдання такі близькі до того, щоб, щоб опять-таки до цього дев'ятого захопити Харків чи оточити, на поточний час сил немає, а потрібні більше, скажімо так, воєнно-політичні результати під, під завершення спеціальної воєнної операції, хоча, по суті, бойові дії будуть продовжуватися, на жаль.
Ну, власне, от щодо Дніпропетровщини, то сьогоднішня новина, що у низці населених пунктів Межівської та Новопавлівської селищних територіальних громад саме Дніпропетровської області оголошено обов'язкову евакуацію сімей з дітьми. Це повідомляє прес-служба громади. З огляду на динаміку на цій ділянці фронту останнім часом, наскільки велика загроза, ну і навздогін оцей літній наступ, ну от ми бачимо, зеленка розпускається. Це сигнал для е, піхоти ворожої, що можна лізти сміливіше. Ем, який потенціал, які ознаки цього підготовки до цього літнього наступу? Ем, чи готується він?
Ну, по-перше, анонсували широкомасштабні наступальні дії росіяни, розвідки різні, в тому числі і наші прогнози з боку наших розвідників були. Але, скажімо, по тому, наскільки вони готуються, який стан, на мій погляд, розділяється цей наступ. Питання в тому, вдасться чи зробити його широкомасштабним, але наступом, і він уже на етапи, тобто навесні, і потім літня, літ, літом і восени. І навесні, коли ще не зібрали достатні ресурси, резерви і не поставили їх на фронт росіяни. А політичні задачі, бачите, до, от, на початку травня вони дуже важливі. Ну, що встигають, то і на, назбирають. От. А крім того, зараз відбувається призов сто шістдесят тисяч, і вони, крім того, бачите, узаконили зараз ведення бойових дій Північної Кореї, і вже не тільки на Курщині, скажімо, чи там на Білгородщині не було, на, на Курщині точно визнано це, але е, розбирається, чи вже застосовують, наприклад, у нас на Сумщині північних корейців. Тобто, якщо так піде далі, то, е, ну, то значить, нам допоможе тільки американська підтримка. Е, сформулювали після того американці е, свою рішучу відповідь на таку роду дії і признання того, що вони там діють. Ми ж пам'ятаємо, що американці, коли діяли на Курщині, останні побачили цих ще при Байдені. Да? Останні. Чому? Ну, у них там розвиток чотири чи п'ять і всі ці засоби, але останні побачили. Хто як хоче бачити, ну, одягли, мабуть, декілька окулярів, важко через декілька дивитися, бачити правду, об'єктивність, ну і тоді і такого роду результати. Але ж побачили, і яка реакція, вони глибоко озабочені. Ну, згадуємо старі е, часи, коли так відбувалося і до чого це привело в безпеці. Це всі ті часи, коли всі ці війни локальні проводились і, значить, і в Молдові, і в Грузії, і в Україні чотирнадцятий рік, а значить, з боку так званих союзників було значить, тиск на Україну, щоб не воювати, не захищати, от, але рішуче проявляти ступінь занепокоєння. Ну, от десь так на поточний час. Тому надії їх ми бачимо за сто днів аж ніякі результати. Чи зробить висновки? Ну, висновки то зробить, а будуть після цих висновок дії з боку Трампа і його команди. Це велике питання, а і головне дії, в який напрям, значить, на те, щоб допомогти Україні і стабілізувати цю ситуацію, чи продовження того, що ця команда витворяла за ці сто днів.
Пане Ігоре, ну і про ем, потенційну війну на іншому боці планети, про яку от ми е, чуємо останні дні як про таку, що майже неминуча. Е, Індія, Пакистан, е, дві країни, які от спалахнули зараз в конфлікті, е, вже починаються якісь напруження дуже сильні, е, і крім того, не виключається застосування ядерної зброї, якщо буде загроза існуванню однієї з країн. Е, обидві країни ядерні, і Індія, і Пакистан. Е, як вважаєте, якщо, ну і якщо ця війна розпочнеться. Не хотілося б, звісно, бо ну, будь-яка війна – це погано. А як і на що вона може вплинути?
Це не нова історія, вже там чотири, по-моєму, війни відповідні були, проводились і все поверталось на круги своя. Зрозуміло, що було спровоковано це вбивство двадцяти шести всіх туристів, сезон там, це, кажуть, дуже мальовничі місця, така індійська Швейцарія. Ну, а Пакистан говорить, що це їх Швейцарія. Вот, з цього приводу трохи протиріччя, але тут діяли реакційно-терористична організація про пакистанська, і перед тим, як вбивати людей, людей, цих туристів, їх питали, якої вони віри. І інду, індуїстської застрелювали. Ну, попав туди один мусульманин, це саме той, який намагався відстояти цих людей, і тому був застрелений і він. Ну, да. Значить, провокація, безумовно, якби реакція індійських спецслужб на це, що вже вбили главу цієї реакційної терористичної організації. Претензії до керівництва Пакистана полягає в тому, що вони не контролюють ситуацію, якщо от такі агресивні організації можуть робити те, що було зроблено. Якщо піде далі в конфлікт, і це було, ми вже говорили про це неодноразово, то будуть якісь втрати. Тепер ступінь того, що достатньо буде початку, щоб там, ну, всі будуть навалюватися, тому що ядерні держави, щоб не переросло. Але ж всі зайняті своїми справами, да? Війна на Близькому Сході, війна в Україні, і тут ще додали ці. І додали ж не просто так, а спровокували ці сили, сили, які зацікавлені в загостренні ситуації не тільки між цими ядерними державами, що само по собі небезпечно, а в світі в цілому. Вот. І другий варіант, ну, і зупинитися після цього, якщо вдасться, тобто от розгортання сил, які будуть сприяти зупиненню цього конфлікту, чи тих сил, які, значить, треба погратися мускулами і показати, проявити себе і таке інше. Значить, другий варіант, що більш широко будуть на, проводитися ці бойові дії, і коли, так сказати, будуть заходити досить глибоко, ні одна, ні одна, ні інша країна, скажімо, загрожувати існуванню іншої не зможуть.
Без застосування, да навіть з застосуванням ядерної зброї, то есть там, скажімо, зруйнується багато що, але не досягнеться ситуація, що одна буде над іншою. Тут є ще участь, от китайці, вони ж весь час виступають за спиною. У нас в Україні війна, росіяни воюють, північні корейці, китайці за спиною. Да? Тепер тут е, старий конфлікт Китаю з Індією, і навіть тут е, таке, е, значить, Пакистан як би там не був, але за спиною е, Пакистана е, буде стояти незримо е, саме Китай. І тому, що було доведено до того, щоб одна іншу переграла, я думаю, такої не трапиться. Ну і є суттєві шанси, що не переросте в світову, і тим паче і ядерну війну.
Я вам дякую, пане Ігоре, за аналітику в нашому етері. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами у марафоні «Незламна країна».